Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо розвінчувати міфи про газон. Але перед тим, як ми будемо говорити про міфи і розвінчувати їх щодо газону, я прошу вас підписатися, зробити репост цього відео, щоб люди побачили і зрозуміли, що газон можна посіяти власноруч, але є певні моменти, про які потрібно подбати, щоб це було коректно потім і комфортно ви почували себе на цьому газоні і в вашому саду. Отже, хочу сьогодні розказати про дві з таких складових в цьому ролику. Перше, що насправді газон посіяти або постілити – це не завжди прям така легка річ, як би вам здавалося. І друге, що рулонний газон буде найкращий, наприклад, ніж посівний. Це не зовсім так, і я вам сьогодні спробую це довести. Ви знаєте, як би ми не ставилися в природних садах до плями газону, то, тобто, що його велика кількість, це не зовсім екологічно, потрібно поливати, доглядати за ним тощо, однак без нього ми точно не зможемо, нам буде важко створити сад, якщо у нас не буде газону. Хоча це можливо. Єдине, що хочу сказати, зазвичай, от як я говорю про сади, що все ж таки подбайте, щоб площа цього газону була невеличка. Якщо у вас сад дванадцять соток, зробіть газон е, сотку, півтори, вам цього буде достатньо. Коли я проєктую сади, я саме так і роблю. Е, і тепер, що стосується самої роботи і е, маніпуляцій, які необхідно буде провести для того, щоб створити е, цей сад і зробити е, відповідний газон. Справа в тому, що коли е, говорять про те, що ну що ж там, наприклад, постілити рулонний газон, нічого там такого складного нема, це не так. Е, одразу скажу, що газон – це дійсно буде найдешевший варіант із того, що буде в вашому кошторисі складати вартість е, по саду. Однак все одно там мають бути певні роботи, які потрібно передбачити. Як ми тут робили на території розсадника, де зараз і знаходимось, і створили ось цей газон, яка у нас була послідовність дій? Перше, ми вирівняли ділянку чорновим способом. Тобто ми вирівняли ділянку, вона ще була не втрамбована, нічого, ми вже знали, як будемо створювати газон. Друге, що ми зробили, сформували вже конкретний обрис, або мотузкою, або кілками, ну, в залежності від того, яка у вас ем, е, конфігурація буде газону. Е, для того, щоб Коли ми створюємо ось такий образ, зверніть увагу, у нас квітник і така чітка лінія формується, да, між квітником і газоном. Це необхідно для того, щоб було видно, ну, знаєте, оця чіткість, вона показує про те, що сад природний, але тут працювала людина і тут є ландшафтна складова. І, е, наприклад, ось тут, е, ну, ви зараз не побачите, але існує такий бордюр. Ось можна побачити його. Існує бордюр, в даному випадку він пластиковий, але достатньо охайний, яким ми підійшли по всьому периметру і створили ось цей образ нашого газону. Ще є дуже важлива складова по послідовності робіт, яку необхідно зробити – це полив. Тут газон виконано із звичайних злакових трав. Хоча я завжди мріяв про газон із конюшини білої. І у мене був досвід тут посіяти її, але ну, не склалося. Довелось замінити, бо то була не біла конюшина, а рожева. Довелось її вивести і зробити от такий газон. Однак, якщо у вас сад е, ваш власний і ви хочете зробити такий експеримент, ви можете посіяти білу конюшину. Де, де, причому тут е, полив? Справа в тому, що для білої конюшини, е, ну і взагалі для конюшини, полив е, не так потрібен, як для злакового газону. Тоді, якщо ви обрали для себе мікроконюшину білу, може вам і не потрібно робити полив. Може ви там перший час, поки будуть сходити насіння, ви їх будете поливати руками. Однак краще його закласти, тому що якщо ви потім захочете змінити склад рослин, вам це буде зробити важко. Він прокладається периметрально і в залежності від ширини вашого газону ще тут по центру. І ось тоді вже, якщо у вас є кроти, необхідно все ж таки покласти сітку від них. Через те, що ну, ми не можемо з ними боротися, вони е, живі організми, і вони навпаки покращують ґрунт, коли його нам навпаки там прокладають свої якісь проходи, тобто вони його спушують і з'їдають таких комах, які нам не потрібні, наприклад, як хрущі. Тому я до них, до кротів, ставлюся схвально, однак не на газоні. Для того, щоб їх не виводити іншим якимось способом і чином, покладіть просто сітку. Так ось, коли ви зробили чорнове планування, розкидали полив, втрамбували охайно і дуже якісно ці траншеї, які будуть в межах вашого газону. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, у вас газон з часом там провалиться. Тому потрібно це дуже щільно зробити, а взагалі краще, якщо у вас будуть якісь траншеї від електроенергії, ще якихось комунікацій, по газону саме йти, тоді потрібно продумати про Те, щоб може засипати ці траншеї на осінь, щоб вони постояли зиму, і тоді навесні ви будете робити якісь маніпуляції з газоном. Після того можна покласти сітку. Я вже говорив про бордюри, вони, до речі, будуть тримати цю сітку в тому числі. І тоді вже можна робити чистове планування. Воно складається з того, що ви максимально ідеально е, плануєте ваш ґрунт таким чином, щоб е, був певний ухил, як зазвичай роблять там, ну, там один сантиметр на метр вашого площини вашого газону, там може менше трішечки, в залежності від площини, щоб у вас трішечки вода могла стікати. Тут у мене природний рельєф, він і так газон не, ну, не зовсім площина, він з таким ухилом певним йде. Але все одно необхідно було, от ми поставили, наприклад, борт один і борт інший, ми натягували нитки, дивилися і потім брали правила і вже тоді вирівнювали максимально землю, щоб не було вибоїн, не було якихось таких шероховатостей, забирали всякі камінчики і потім ще це все а, змочували там водою, вона трішечки підсихала земля, і потім ще втрамбовували а, катками. Для того, щоб у вас була така як підготовка, як для укладання паркету або ламінату. І ось тільки після цих робіт, про які я сказав, можна буде е, е, сіяти газон або е, стілити рулонний. Тобто я вам намагався донести, ось коли говорив про ці всі роботи, скільки всього потрібно зробити, і що газон – це не просто так раз, і ми його зробили. Ні, там є певні технологічні процеси. І бажано, коли вам будуть його стілити, або коли ви будете це робити, щоб ви знали про них і використовували це для себе. Це такий перший міф, умовно, що газон – це легко. Другий, такий дуже важливий, коли говорять, що рулонний газон, він краще, ніж посівний. Насправді це не так, тому що рулонний газон, його також спочатку сіять на полях, а потім просто його ріжуть і ми привозимо. Переваги рулонного газону в тому від посівного, що ви ефект вау отримуєте одразу. Ви постілили газон, і у вас одразу є дуже така гарна картинка. Ну, принаймні через пару тижнів, як ви його постілили. Якщо у вас територія газону там сотка або півтори, то може вам і не варто сіяти цей газон. Його тоді можна купити, тобто там по ціні він не такий буде дорогий. Але, наприклад, от як тут на розсаднику, де зараз я йду по доріжці, або там, де ми були на великій такій плямі цього газону, то тут всього там загалом там чотири там, сотки, десь може п'ять соток. То це вже трішечки накладно, коли ми рахуємо, щоб постілити все рулонним газоном. До речі, доріжка, по якій я зараз йду, вона якраз створена з рулонного газону, а там, де я був перед цим, де велика пляма газону, вона вже посівна.
Е, Єдине, що така відмінність, вам хочу сказати, що оцей рулонний газон було постілено рік тому, а е, велика пляма газону, е, вона була посіяна десь місяці три-чотири тому. Він ще газон не повністю там зрісся. Там, ну, є ще такі моменти, прошарки, де потрібно буде його підсіювати. Але ви завжди маєте для себе зважувати. Ви хочете отримати результат зараз, тоді ви купуєте рулонний газон і стілите його, або можете почекати, і тоді ви ну, зекономите чималу суму грошей, але ефект у вас буде набагато довший. І е, з газоном посівним там є ще такий момент, що е, його потрібно буде прополювати декілька разів. Е, це така собі, ну, задачка не дуже така комфортна, через те, що у вас тільки, ну, там, зайшла оця травичка, а бур'яни однорічні, вони, ну, ростуть набагато швидше, тому що ж ви поливаєте землю. Для них такі позитивні якісь створилися умови. Ну, ось з цим потрібно буде позаморачуватися. І якщо е, рулонний газон через два тижні у вас вже він зростеться і буде гарний, такий килим зелений, то посівний ви будете чекати, в залежності від пори року, ну, температури мається на увазі, яка буде в цей момент на вулиці, ну, десь місяць ви будете чекати, а то і півтора місяці, щоб, ну, воно позеленіло, потім ви підсіяли знову, потім ви пропололи. Ну, в общем, але е, я ж кажу, ви завжди маєте це і можете зважити. І ще хочу сказати про догляд за газоном. Я думаю, це така важлива річ. Е, ви про неї знаєте, але, ну, варто нагадати. А коли у вас буде велика площина газону, то є певні роботи, від яких ви не можете позбавитися. Тому я закликаю одразу, робіть невеличкі площі газонів на вашій ділянці. Перше, вам потрібно його поливати постійно, вранці і ввечері. Тому я й говорив про полив. Якщо ви берете, наприклад, конюшину, мікроконюшину, її не потрібно буде так поливати, тому е, вона більш така, ну, умовно екологічна, але у неї є певні недоліки. І зараз не про неї. Друге, вам потрібно його косити через кожні п'ять днів. Але, в принципі, ви можете взяти, встановити собі робота, і він у вас буде косити щодня, буде працювати на вас, і тоді ви цієї проблеми також позбавляєтесь. Третє, воно виходить якраз із косіння газону. Якщо у вас немає робота, то у вас при косінні газону формується достатньо велика біомаса, і її потрібно кудись здівати. Тобто, чим більше площа, тим більше буде з цим у вас клопоту. Робот не залишає біомасу, він стриже постійно, як пилосос в будинку, у кого він є. Він зрізає ці ворсинки і одразу тут же залишає на газоні, але ви їх не бачите, тому що він їх подрібнює.
Ну і з газоном ще є такі, як на мене, не дуже приємні е, такі маніпуляції, які потрібно робити. Це давати добрива. Ну окей, в принципі, раз там на місяць їх можна дати, не така уж проблема. Якщо ви візьмете добриво пролонгованої дії, воно буде набагато дорожче, але воно буде там у вас три-п'ять місяців, ну, в залежності від того, який е, ви склад за добривом оберете. Тоді не потрібно буде їх так часто вносити. І ще потрібно робити аерацію та скарифікацію. Тобто є певні маніпуляції з газоном, які ми просто змушені робити. Однак рулонний це буде газон або посівний, значення немає. Отже, я сподіваюся, що я зміг вам донести те, що газон власноруч можна посіяти, і це не так проблематично і критично, як ви могли думати, але є певні моменти, яким ви маєте слідувати. А з вами був Андрій Каранда, і я вам хочу побажати, і нам всім хочу побажати перемоги та миру, і побачимося в наступних роликах. Пока!